Прогулюючись вулицями австрійського Відня, цей хлопець із Японії, який, до речі, знає кілька мов, вирішив заговорити до українців. Що з цього вийшло, дивіться далі у відео.
Excuse me, where you from?
Вибачте, а звідки ви? Я думаю, я можу говорити вашою мовою.
I think I can speak your language. Please, please. Uh, із України. Е, Вчу українську мову. Вч- Я з Японії.
Молодець! Ти знаєш українську мову?
Молодець. Я, я вчу українську мову.
М- Молодець.
Я, як, ва- як вас за- звати?
Е, Олександр, Ірина.
А, Япон, я із Японії.
А, японську. Супер, молодець, що ти знаєш українську мову. У нас в Україні мало хто знає українську мову. Ти молодець.
Важливо, важливо вивчити.
Скільки ти мов знаєш?
Скільки іноземних мов я знаю? А, і українську мову, німецьку мову, японську мову, турецьку мову, арабську мову.
Молодець. А як тобі, е, як звати, е, ім'я твоє?
Я, мене звати Южі, Южі, Южі.
Юзі, супер, Юзі. Так, так, так.
Українська, українська. Я, в- я вважаю українську е, мову дуже гарно.
Ой, молодець.
Дуже гарно. Я був в Україні, Одеса і е, Київ. Я, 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 ко- я кохам Україну.
Ой, кохаю. Супер, супер.
Супер, я? Супер.
А ми кохаємо Японію. Японія саме більше допомагає Україні.
Дякую тобі. Дякую тобі. Я, я, я намагаюсь українську, ну, вивчати українську мову.
Молодець.
<laughs> Слава Україні!
Є дуже е, добре, да.
Слава Україні.
Слава Україні.
Окей.
Героям слава!
Слава, героям слава.